Говорять, що в'язниця це не курорт, але якщо добре постаратися, тут можна знайти секретний вихід. І ні, це не кімната відпочинку охоронців, це Prison Escape Simulation. І ми копатимемо так, що кроти позаздрять. А нам би світло якесь тут взагалі було б нормально прокладати, свічки купувати чи що. Дивись, з лопати, коли ти копаєш, в принципі, доволі непогано тут можна нарити. Так, давай ми докопаємо до десяти метрів, щоб нам зарахувало, що ми докопали до цієї глибини. Можливо, від цього щось зміниться. нуль цілих одна десята метра мені не вистачає. Окей, давай ми ще отак чуть-чуть. Ага, о, дивись, тут ще щось є. Окей. Коротше, нам треба тут розкопати. Інве-, інвентар у нас повний, надо вибиратися наверх. У нас ще є чотири години. По-перше, викладаємо всі речі, які ми не збирали. Це якби по-перше. По-друге, давай закриємо і цю всю землю ми, коротше, перенесемо, бо я потім просто зранку, ну, офігею. А по-третє, нам треба не забути лягти хоча б буде поспати в години три, щоб ми могли хоч трошки поспати. На північ, блін, ну куди, куди тут північ? Я хрен його знаю, якщо чесно. Де тут північ? До речі, я забув попити чайку. От, це не знаю, наскільки це буде важливо, неважливо. Так, знайшли коїни. Угу, угу, угу. У нас вже немає енергії, тому ми зараз запиваємось і копаємо далі. Нам потрібно цей гробік розкопати, щоб подивитися, що ж, що ж тут нам дадуть, коротше, з цього всього добра. Монетки, кубки. А ми можемо відкрити? Ще не можемо відкрити. Та ну скільки ж тут треба розкопати тоді, виходить? М-м, так, ну окей, будемо, будемо копати. У нас варіантів то інших то якби і нема. Слухай, а тут то цінні речі ми вже знаходимо. О, ми можемо відкрити вже цей ящик Пандори. Ключ! А, ключ від воріт баскетбольного майданчика. Чудово! Ну, в принципі, ми вже на якомусь вірному шляху тоді, напевно, виходить. Що у нас там по годинах? Дві години ночі. В принципі, ми можемо вже і якби і доверху йти. Годинник заберемо. Ну, блін, не знаю. О, диви, скільки тут всього то є. А, єдине, мені поки що не дуже зрозуміло, як тут а, з цим тунелем бути, наскільки це вигідно його підривати. Хіба що, щоб швидше якби дійти до якогось фіналу. Тому що поки що, коли я взривав, я не побачив, щоб нам за це багато, скажімо так, платили. Ну, якісь речі ми там знаходили. Речей там майже і нема. Тому поки що для мене це не дуже зрозуміло. Так, окей. Е, пропоную випити чайку.
О, чай доволі непогано нам дає ще енергії, тому ми можемо ще піти. А, почекай, нам речі треба викласти всі. Ну, майже всі. Йопа мать, він там офігіє зранку, як побачить, скільки ж ми тут йому товарів пропонуємо. Причому з вечора ж то не було товарів, а товари появилися то вже от під ранок. А, так, що там на R, да? На R Fire це кинути. Давай один сюди закинемо. Ой, тут дивись, скільки тут зверху, виходить, ми ще позалишали. Срібний перстень ще один знайшли. Ну, цінні речі є, чесно кажучи. Навісний замок знайшли, бляха, консервні банки ще є. Ну, доволі непогано. При тому, що це ми просто якби підбираємо те, що ми вже, грубо кажучи, пропустили. Тому що я ж хотів дуже відкрити. О, і сигнальний пістоль. Все, в принципі, ми все накопали, більше ми копати нічого цієї ночі не зможемо. Та і так, слухай, вже четверта ранку. Ми за цю ніч копнули, ой, як немало. Зараз швиденько приймаємо банально земельку і можна і самим лягти відпочити. Можливо, у нас будуть уже завтра гроші, ми купимо... Ну, туалет, звісно, хотілося б новий купити, побільше, попотужніший, щоб його пропуск... пропускні можливості були більше, але навряд чи ми то зможемо купити. Ти глянь лише на цей стіл, скільки тут всього є. Все, в нас іншого варіанту немає, лягаємо спати. Я сказав спати. Так, баланду нам принесли, чудово, ми... <laughs> Да, взагалі чудово, ми запились до ста відсотків. З гаража, до якого ти дістанешся тунелем, ведуть дві дороги. На сусідній острів, де ми можемо сховати для тебе не, е, легкий гелікоптер, якщо одну дорогу перекриють, їдь іншою. Не варто прориватися, стрілятимуть без попередження. Угу. Так, ну виходить, нам уже ми йдемо по вірному шляху, нам уже говорять, що ми можемо... Так, скільки там через годину сорок прийде командир. От, е... о, ще, ще світиться фаєр цей. Ого, золота статуетка, блін. Слухай, скільки я тут речей, виходить, пропустив. Давай ми тут, ми тут теж розкопаємо. А, получається, для нас вже готовлять вихід, тобто як ми можемо а, взагалі втекти. Тобто пропонують нам прокопатися п'ятнадцять метрів на північ. Єдина проблема, я не знаю поки що в яку сторону тут північ. Оце є проблемкою. Окей. Треба вже, напевно, вилазити, тому що зараз потрібно буде прибрати там земелю, навести лад. Ну, от ще давай в цей фонарь заберемо і ліземо доверху. А, так, чудово, чудово, чудово. Тому давай це все закриваємо.
От саме поки що довше це з цим туалетом ховання цієї землі. Нікуди від цього не дітися, тому що маємо, то маємо, ладно. Все, все прибрано, все у нас тут прекрасно. З-, будемо звати охорону. Приймай, друже, сподіваюсь, ти тут даси нам гарну ціну. Нормально, триста сімдесят чотири папірця. Це вже в сумі п'ятсот з копійками. От його взагалі, напевно, питань ніяких не виникає, звідки це я все діло беру. Ну, в мене, як мінімум, би виникало би питання. І саме цікаво, що пацани мені ціну то не піднімають. Тобто вони бачать, що я тут мучу такі діла. Так, буде швидкість. Ні, ну, в принципі, поки що я тоді купувати нічого не буду. Візьму тільки ой-ой-ой-ой-ой, лучше ми втечемо. Ми візьмемо собі ще світло, щоб воно було спокійно копати. Давай, де він там? три, два, один, підходь. Окей, погнали далі копати. Да, і я собі тут ноги, як дивно, не ламаю. Дивно, ну. В принципі, це добре. Блін, хреново світло, якщо чесно. О, отак нормально я вже кинув тепер. Зараз тут треба це все розчистити. Докопатись, виходить, до землі. Я хочу. Я міг би зараз відразу піти копати, е, скажімо так, на північ, але я хочу позабирати всі цінні ресурси. Я думаю, тут вони на низу точно є. І, ну, нам же потрібні гроші для того, щоб торгувати, купувати і розвиватися. Тобто зараз я хочу купити нову лопату, тому що з цією лопатою, ну, якби непогано, не можна сказати, що з нею повільно. Але все ж таки, якщо ми купимо нову, це буде, я думаю, в рази швидше. Що це таке? Ага, понятно. Понятно, прийнято, зрозуміли. Ой, а у нас година двадцять три лише залишилася. Ну і куди ж без старих ботинків вонючих? Все, коротше, виходимо. Не накопали ми там прям таки багато супер. Але, ну, хоч щось є. На бумажок, скажімо так, тридцять. Я думаю, є в нас уже. Все прибрано, виставляємо це все до продажу. Тут є, от, до речі, непогані такі е, ці золота статуетка і плюс же є от такі всі посудини побиті. Можливо, він за це нам непогано заплатить. Ну, сімдесят три, от бачиш. Багато іноді не надо копати, щоб мати доволі непогані прибутки. Але все рівно в мене ще не вистачає чотириста, чотириста, бляха, туалетних папірців, щоб взяти і купити собі нову лопату.
Все, ми це все взяли, в принципі, поки що тоді звемо його назад. До обіду ми ще встигнемо якраз таки один раз копнути. Так, зараз ми тут все підчищаємо, все забираємо, беремо ці всякі біноклі, не біноклі, біноклі, шміноклі, що нам тут ще зараз буде випадати? Срібна статуя. От статуї срібної, здається, не було. Золота була. А, і не раз. Кубки ці всякі. <laughs> Ми знайшли дивитися. Мені подобається цей переклад. Ми знайшли дивитися, ну да. Як же ще ж це можна перекласти? Опачки, о, це бронзова статуеточка, це хороший знак, це буде гарна ціна. Так, у нас тим часом уже знову ж таки тухнуть наші фаєри, тому потрібно зараз... А, і у нас і енергії вже нема. Ну ладно, полізли доверху, у нас, а ще по часу у нас. А через скільки прийде? А він не прийде чи що? У нас уже... А, так у нас уже через годину обід, блін, слухай. Як швидко тут летить час, це просто щось із чимось. Да, головне отак занадто не увлікатися, інакше це буде біда. Потрібно постійно слідкувати за часом. Все, ми тут якби все зробили. Супер, можна його викликати. Ну, поторгуємо ще, чому б і ні. Енергії також візьмемо, прикупимо. Зайве воно нам не буде. Окей, вісімдесят, там п'ять бумажок дав, і то добре. Окей, ми виходимо, давай зразу візьмемо собі поїсти, щоб у нас була енергія. Вона коштує не так і багато. Ми вже перевірили, що ця пані у нас, виходить, нам нічого не зробить, якщо ми навіть підемо сюди. Ми можемо піти сюди, купити собі відразу е, світло набрати. Динаміт, в принципі, нам буде е, пришвидшувати. Окей, поки, поки що ми, напевно... Ну ладно, візьмемо два динаміта, тому що я ж потім, блін, банально ж е, ці гроші витрачу. А, двадцять п'ять всього коштує унітаз. Блін, ну, в принципі, то у нас всі шанси були би. Давай ми тоді, коротше, з ним торгуємось. У нас є двадцять, блін! І виходить, ми купили шість, ми могли б купити нового унітаза. Ну, за двадцятку він нам пропонує нову місію. Ну, кубок. Блін, так в мене цих кубків було, щоб ти знав, дядя, скільки я їх вже продав. Іноді, напевно, в обід не треба продавати все, що в мене є в інвентарі. Можливо, я б йому ще щось продав би. Е, тому треба зробити такий висновок. Так, окей, в мене є двері ось сюди. А що це мені тепер дає? Я можу грати в баскетбол просто. У-ху-ху-ху-ху, слухай. А ми то так будемо краще качатись, получається. Слухай, та це набагато веселіше.
Йолки ти палки, це, це краще, чим на цих. Е, чим... Ого, у мене, мене сила типу росте, чи що? Е, а тут ще попади візьми, попробуй. Давай, давай станемо як баскетболіст. Ого, у мене дурі вже тепер. Чекай. Блін, а як тепер попадати? Я кидаю як скажений. Треба далі відходити, виходить. Давай десь туди будемо кидати. Да, супер. Зараз треба піти буде поїсти тільки. Е, чуть-чуть не докинув. Ти куди? Куди ти котишся, юпа мать? Будемо ставати десь тут. Оце я не докинув. М, був близько. А мені подобається. Е, куди прям собі в лице кинув. Я буду зараз як Шакіл О'Ніл, бляха, так. Не хватає енергії, давай тоді візьмемо. М, поїмо і підемо далі тоді. А, ні, чекай, мені енергії треба трохи залишити, щоб можна було ще копнути, пару залізячок потім продати. чотирнадцять тридцять, давай ще разок чи два кинемо. Ну, якщо попадемо, то попадемо, блін. Отут непогана дистанція, тільки треба... Ех, не попала, короче. Все, я забув собі ще взяти енергії. Короче, я провафлив багато часу. От і все. Не взяв енергії, ну нічого, у нас є ще чайник. Ми ще зможемо трошки собі тут а, зробити життя комфортніше. А, він мені ще дає якраз тридцять секунд, бляха, я геть про це забуваю. Тоді ми зараз отак робимо. Все, супер. Заходимо, його викликаємо. І ліземо зараз копати. Угу. Тут у нас тільки вже і залишилось, да? Ця стінка вже... А, так тут ми все прибрали. Тоді окей, в принципі, нам треба оцю стіночку під, під, підгребти, підкопати. Е, щось зібрати трошки. От бачу, є щось. До речі, нам треба якусь статую буде викопати, е, щоб заробити трохи бабулета. Монети це добре. Монети це вигідно. Монети це дорого. Головне, щоб нам на голову потім ця вся земля не осипалась. Але, напевно, тут нема такого, не продумано. Цей момент, якби, я думаю, нам, нам нема за що тут боятися. Окей. Що це тут у нас таке? Це, а, це просто грязь лежить, я зрозумів. Е, да, і напевно, треба брати динаміт, тому що, ну, ми тут задолбемося просто отак копати. Тому ліземо доверху. А у нас рівно година залишається. Треба, я думаю, годину якраз таки залишати чисто для того, щоб ми могли все ж таки носити цю земельку.
Все прибрано, речі треба виставляти. І звати нашого доброго напарника. По факту це він і є наш партнер, з яким ми будемо тут торгувати. Ех, дядя, ти навіть не здогадуєшся, що на тебе чекає, коли я звідси втечу. Тепер нам треба взяти ще под зав'язку. Под зав'язку, все, і у нас ще трохи є монет. До речі, нам завтра ми, виходить, вже зможемо собі придбати нову лопату, так як у нас зараз на рахунку є сімсот дев'яносто три е, папірця. От, і ми зможемо... О, дивись, я був пропустив чобота. Саме важливе, що тут можна було знайти, я його, бляха, знайшов і пропустив. Це чоботи. Вонючі старі чоботи. Я, чесно кажучи, думав, що у нас будуть варіанти, наприклад, копати не на північ, а ще в якісь моменти. Тобто, виходить, компас, який у нас є, а з нього якби толку-то і нема. А, чекай, чи тут можна, в принципі, копати в якусь іншу сторону? От я цього поки не розумію. У нас є варіанти, куди ми можемо ще копати, окрім півночі? Як це тут реалізовано, поки для мене не зовсім зрозуміло. Так, у нас остається час тридцять ще до приходу е- контрольного нашого цього дяді Петі. Е- давай трошки покидаємо динаміту. Ну от я кинув, ну блін, ну якось слабенько, дивись. От ми, виходить, закидуємо, а... Ну що ми тут знайшли? Чотири... Чотири речі, ну за ці бабки, що ми витратили, в принципі, я не бачу, якщо чесно, сенсу цим займатися. Ну, вигідніше лопатою банально копати. Якось ціна, ефективність, ну, як на мене, сумнівна. Я сподівався, що динаміт буде більш ефективний. Краще ми за ці гроші будемо, я не знаю, щось інше брати. Краще унітаза ми купили б. Все, розібралися, всі речі викладаємо, небагато тут шістнадцять речей, але в нас немає статуї, яку б ми могли завтра продати. Але це ще, в принципі, не пізно, ми ще зможемо, о, я думаю, знайти. О, сто одинадцять? Може, у мене якраз вистачить? дев'ятсот чотири, блін, трішечки не хватає. Може, ми ще сьогодні зможемо... Може, ми ще сьогодні зможемо назбирати? Дивись, скільки тут потрібно? дев'ятсот п'ятдесят. Мені ще сьогодні треба вкопати п'ятдесят паперу. В принципі, це реально. Якщо до двадцять другої години, в принципі, ні. Я думаю, що ми сьогодні точно встигнемо ще взяти собі нову лопату. Ти куди її сховав, дядя? Тому просто треба... О, а ні, це не статуя, це підсвічник. Нам треба... Я говорю, підсвічник, нам статуя потрібна. Чекай, а що тут? А в цю сторону не можна копати чи як?
Ні, в цю сторону, виходить, можна копати. А, тут, напевно, в три сторони можна. А, ні, ніфіга, коротше, тут якби не прогадаєш, де північ тоді. Ого! Золотий ідол? Ідол? <laughs> Цікаво, яка ж його буде ціна. Цікаво, це вже цікаво. За скільки ж, якби, ми його зможемо продати. О, тут ще якийсь є срібний ідол. Кільце золоте. Слухай, оце так поперло. Я цю сторону буду зараз далі розкопувати, тому що тут якби досить непогано нам дають. Окей, все, можна вилазити наверх. Ми зараз робимо наступне. Ну, коротше, що ми робимо наступне? Ми робимо те, що робили і до цього. Зливаємо в, в унітаз земельку, от, і будемо викликати до нас е, мінтяру. Все. Виставляємо для початку всі речі, які ми можемо продати. Да, ідоли, це все, це все ми йому продаємо. Ну все, ну тут точно більше п'ятдесяти одиниць має бути. Я ставлю, що це сотка. О, тут сто чотирнадцять. А цікаво, скільки ж цей жук тоді на нас заробляє, якщо ми тут заробляємо доволі непогано і можемо себе вже комфортно почувати, то скільки ж ця скотиняка на нас тоді має собі ще зверху? Опа-па, ночна тиша, я поняв. Я вже просто боюся, чесно кажучи, коли... Угу, ми, ми не можемо його викликати. Йде охорона. Ну добре, нехай собі йде. Ми, в принципі... А вночі, посеред ночі, до речі, я не провірив, я посеред ночі можу його... А, ні, я ж тут нажимав, уже не можна викликати, пише. Ну, нехай він прийде, нас закриє, і ми будемо собі копати. Да-да-да, я йду спати, ти теж йдеш по своїх справах. Ти не говориш, що мені робити, я не кажу, куди тобі йти. Ем, так, все потухло, все погасло. Ого! О, оце так інша справа. Так, давай ми тоді чіпляємо собі десь сюди світло, щоб ми бачили, що нам треба робити. Та це інша справа, слухай, ми тут копати вже можемо по-справжньому. Єдина проблема, що у нас так по енергії трошки є просадок, не шибко її багато буде, тому що я не купив собі енергетиків. На цю ніч наступну, точніше, треба буде точно взяти ще енергетиків прикупити. Так, тут щось точно є. Я тут бачу, ага, тут є дивитися, як то кажуть в перекладі. От, але у нас ще є чайник. В принципі, можна буде непогано затаритись. Було б добре, якби можна було ще купити цих е, спостерігачів, які до нас приходять щодня, щоб вони, наприклад, один день нас не чіпали. Типу, щоб вони до нас не приходили, не перевіряли, що ми робимо, як ми тут і так далі.
У мене зараз є сумніви, чи я в правильну сторону копаю, а ну, якби то вже таке. Давай ми зап'ємось енергетиком і пойдемо далі копати. По висоті тут далеко можна вкопати? Ну, треба ж це провірити, тому що, можливо, тут зверху є ще багато цінних речей, наприклад, бляха мило. Ну, такі собі речі. О, я, в мене вже й немає місця, да? Ну окей, давай поки тут світло ми ще прокопаємо. А куди я застряв, я не поняв. Я не поняв, що я тут... А, можливо, це земля мені тут не дає пройти? А, да, мені земля не давала, коротше, пройти. Тисла в голову мені. Блін, а я вже було перелякався, думав, що що, щось уже якби сталося. Благо ні, благо все, все поки що в порядку. Е, не знаю, чи залежить від того, чи скучу я цю піску спущу і скільки я потім копати буду. А давай перевіримо. Це три, чотири, да? Ну, чотири-п'ять раз, чотири-п'ять жмень ми можемо якби отак набрати. Тому, в принципі, мені здається, якщо в ніч можна цього не робити аж до... Так, чекай, попити чаю ми от взяли і йдемо далі копати. Тобто, в принципі, ми могли би цього щойно не робити, не переносити землю, тому що я зараз ще трішечки буквально тут почну копати. Так, мені сподобалося в цю сторону копати, тут були досить цінні речі. Сподіваюся, ми ще тут щось знайдемо цінного.
Ну що ж, наш підкоп потихеньку росте, і здається, ми з вами майже професійні кроти. Але це далеко ще не кінець. Наступна серія буде ще гарячішою, тож не пропустіть і підписуйтесь на канал. Побачимось!